Знаходжусь у Сокільниках по вулиці Героїв Крут. Щойно прийняла орендні приміщення, які буду здавати в оренду у цьому торговому центрі Golden Park. Це новий торговий центр, і у вас є можливість орендувати тут приміщення від ста до тисячі квадратних метрів. Є багато паркувальних місць, це житловий район, спальний, і показую вам приміщення. На першому поверсі супермаркет продуктовий, є санвузли загального користування, ліфт, і піднімаємося на другий поверх. Так, загальна площа тисячі квадратних метрів. Тут може бути будь-який ваш бізнес. Це офісні приміщення можуть бути, спортзал, салон краси, що вам до вподоби. Центральне опалення, центральна каналізація, протипожежна сигналізація. Також ось вихід з ліфта. Є загального користування санвузли. Є встановлений генератор, оптоволокно. Під кожного орендаря будуть встановлені перегородки. Звертайтеся за номером телефону, який вказаний. Кого цікавить, звертайтеся. Гарного усім дня!
На мою думку, таке приміщення ідеально підходить під сімейну амбулаторію, піцерію, відділення банку або будь-який вид вашого бізнесу. І також є аварійний вихід. Ось відразу на вулицю. І ще є вихід на другий поверх. В приміщенні є генератор, окремо лічильники. За усіма деталями звертайтеся, залишаю свій номер телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Гарного всім дня!